Це каркасний будинок. Але що тут не так? Я завжди повторюю, каркасний будинок можна збудувати дешево, а можна якісно. І різниця колосальна, але між якістю і ціною дуже часто обирають ціну. І чим же це все може обернутися? Будинок, зведений каркасним методом, і будинок, збудований по каркасній технології, це два абсолютно різні будинки. На відео ми бачимо перший варіант. Метод є, технології немає. А знаєте, чим це загрожує? Тепловтрати, проблеми з вологістю, грибок і ремонт. Ремонт, який не завершується ніколи. Тому й кажуть, скупий платить двічі, а власник такого каркасного будинку платить усе життя. Хочете, щоб у вас будинок служив десятки років і приносив комфорт, а не проблеми? Звертайтесь, Олег Зелес та компанія «Хвоя». Ми будуємо каркасні будинки з 2008 року із гарантією 25 років. До речі, у 2025 році нас визнали найкращою компанією в Україні у своїй сфері та відзначили знаком якості. А в описі до відео є посилання на інше, не менш цікаве відео про будівництво каркасного будинку власними силами, теж каркасним методом, але не по каркасній технології. Подивіться, вам буде корисно. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей будинок, що все-таки з ним не так.